Як повертатись до цивільного життя після служби в армії? Е, як працевлаштовуватися? Які проблеми тут можуть виникнути? Я так, пані Галино, до вас зараз підвожу. Е, я думаю, ви знаєте, як і як, і як ці проблеми обходити, принаймні здогадуєтесь. На вашу думку, розкажіть, з чим стикаємось і як з цим не стикатись? З проблемами працевлаштування, пошуку себе після проходження служби в армії.
Дякую. Я також хотіла подякувати всім тут присутнім і, зокрема, Ж В Р я завдячую, тому що маю за честь бути в цій організації. Це надзвичайна підтримка. А зараз маю за честь представляти фонд «Після служби», і нехай вас не спантеличує сама назва, оскільки так, ми створились тим, щоб після служби зустрічати наших ветеранів, наших військових, але ми розуміємо, що навіть зараз ті, хто були після служби під час повномасштабної війни, повернулись знову на службу. Тому ми говоримо, що і робимо, працюємо з тими, хто зараз служить, просимо реєструватись, звертатись до нас, ми допоможемо, чим можемо зараз, а в перспективі з тим, щоб повернути військових вже до цивільного життя. Я знаю, як це повертатись до цивільного життя, оскільки проходила це, не знаю, наскільки воно успішне, оскільки знову тяне, якщо не на фронт, то принаймні до роботи, пов'язаної з цією високою місією захисту держави і батьківщини. Я хочу наголосити, що наш фонд працює з діючими військовослужбовцями, і членами нашої команди є як самі ветерани, є члени сімей ветеранів, також внутрішньо переміщені особи. Ми переймаємо досвід американців, краще їхнє надбання і адаптуємо в нас до наших реалій. В чому, я вважаю, наша родзинка – це індивідуальний підхід до потреб ветеранів. Тобто ветеран звертається до нас, а іноді це член сім'ї ветерана, буває, реєструє там чи дружина свого чоловіка, ну, чи родичі. І ми вже ведемо їх от з моменту реєстрації. Ми намагаємося закрити весь спектр потреб ветерана. Не особисто ми, а от завдячуючи таким організаціям, які тут присутні. Тобто і ми обмінюємося інформаціями і, грубо кажучи, обмінюємося ветеранами з тим, щоб надати їм якомога якіснішу допомогу. Ми бачили тут, я бачила тут і наших ветеранів, з якими ми маємо за честь працювати. Тобто, наприклад, чимало таких випадків, коли Ветеран лікується, наприклад, наших партнерів, а партнери кажуть: ну все, ти пролікований, давай навчайся. Ми оплачуємо, до прикладу, навчання. Або знову ж таки оплачуємо реабілітацію по бойових травмах. В чому фішка, що ми не можемо бути найкращими у всіх спектрах, але ми можемо об'єднати наші зусилля з тим, щоб ветеран отримав найкращі послуги. І коли ветерана щось болить, він не буде шукати працевлаштування, ну це зрозуміло. Тобто спочатку його пролікувати, подбати про психологічний стан, знову ж таки про стан його оточення, про стан його родини. Часто ветерани військові не хочуть повертатися до своєї професії. А, а, не, а є такі випадки, коли це кардинальна зміна професії. І є запити на перекваліфікацію, ми кажемо, окей, що ти хочеш, або допомагаємо зорієнтуватись, бо знову ж таки є чимало випадків, коли людина не знає, чого хоче, або взагалі нічого не хоче. І знову ж таки починаємо в одному напрямку шукати і проходимо зовсім буває до іншого. Звісно, хочеться, щоб були більше таких випадків, от, до, до прикладу, коли в нас вже є напрацьовані алгоритми, і ну, буває таке, що ветеран каже, окей, мені потрібні такі-то курси, де є весь там пакет стандартних документів, заключаємо договір, все, завтра можеш, завтра, грубо кажучи. І от це приємне таке здивування, так, оперативності. Е, буває, що, звичайно, ми не можемо так закрити потребу. Е, ну, це все ситуативно, але хочу зазначити, що ми ветерана, е, ну, він вже наша родина. І родина наша, і на, включаючи наших партнерів. І ми обмінюємося інформацією, е, створюємо спільні заходи. І це не отак, що ти там чи провчився, чи тобі надали якусь психологічну допомогу, чи юридичний супровід. А вже далі наші кейс-менеджери спілкуються з ветераном там щонайменше, ну, в когось там щонайменше раз на місяць, два рази на місяць, або з ветераном, або з членами сімей, і вже є такими мотиваторами, поштовхом до подальшого розвитку. А дивись, у нас буде таке-то, таке-то. Тобто, знову ж таки, самі ветерани обмінюються між собою інформацією або чи під час наших офлайн-заходів зустрічі, або онлайн. У нас є чудова традиція, яку ми теж перейняли від наших партнерів зі США. Це кожної останньої середи місяця ми влаштовуємо такі щасливі години зустрічі для ветеранів.
Час, ну, якось в нас не заведено такі, та, грубо кажучи, посиденьки з обміном інформацією. І попервах ветерани приходили і такі: окей, де план заходу, яка, яке тема питання, проблематика і так далі. Але вже от ми працюємо майже рік, і помаленьку ветерани звикають, ага, можна просто посидіти, можна обмінятися інформацією, можна задати свої запитання, а хтось навіть свої оголошення ем, озвучує там щодо новин в їхніх організаціях. От, е, обмінюються можливостями або навіть озвучують свої запити, і нерідко навіть під час цих зустрічей отримують відповіді по працевлаштуванню. Е, так, е, на жаль, є така проблема, я вам не буду, звичайно, її відкривати, бо всі знаємо, працедавці бояться ветеранів. Часто ветерани не кажуть, що вони є ветеранами, але ми е, працюємо з самим, з підприємствами, пропонуємо їм познайомитись з ветераном, задати питання будь-які на чистоту, щоб ну, знизити цей рівень тривожності і нерозуміння, що відбувається з самим ветераном і як з ним взаємодіяти. Ділимось досвідом нашої взаємодії і, знову ж таки, даємо поспілкуватися з самими ветеранами. Ми пояснюємо плюси ветеранів, наскільки та й самим ветеранам ми пояснюємо, що це суперменеджери. Якщо вони могли менеджерити на фронті, то будь-де, повірте, от на звичайних підприємствах цього бракує. Що у випадку якоїсь небезпеки, там ми пояснюємо працедавцям, ви перш ніж ветеран сюди зайшов, він вже тут разів десять відбив атаку, подивився, де тут є якісь слабі місця, тобто де є укриття. Ну, от в голові він це вже весь маршрут пробудував, де можна, не знаю, <laughs> точки захисту зробити і так далі. По працевлаштуванню ми намагаємось індивідуально теж підходити до цього питання і взаємодіяти індивідуально як з самим ветераном, так і з працедавцями. І часто, знаходячи роботу, ми, ну, буває таке, що якщо це ветеран був військовий, там на військовій техніці вдається знайти саме водія от, в такій сфері. Про цілковиту зміну я вже казала, що маємо змогу сприяти перекваліфікації і навчання цій перекваліфікації. Знову ж таки, з нашого досвіду, це робота, ветерани вже прагнуть займатися роботою більше, яка має характер місії. Тобто це має бути не просто якесь заняття, а заняття на, націлене на, на захист, на перемогу, на наближ-, на наближення цієї перемоги. Знову ж таки, щодо травмувань, так, якщо,
І ще дві хвилинки, так.
Та, залежно від травми, яку отримав ветеран, чи якщо це втрата зору, то це ще знову більше роботи і потрібно більше часу на цю перекваліфікацію. Саме для працедавців ми створили на нашому сайті рубрику «Запропонувати роботу ветеранам» з тим, щоб ця робота була саме спрямована на ветерана. Не, не в якості, наприклад, як там на сайтах з пошуку роботи кажуть, там ветеран, особа з інвалідністю, все через кому і так, а, а конкретно для ветерана. І знову ж таки, завдячуючи нашим іноземним партнерам, у нас трапляються вакансії щодо сфери охорони безпеки, ну, власне, те, що близьке до ветеранів з подачі наших іноземних партнерів. Також ми ще наголошуємо на тому, що в перспективі, і колега з фонду «Повернись живий» не дасть мені збрехати, наші ветерани цілком можуть бути інструкторами. І як за кордоном це чудова робота, але потрібно вивчати мову. Тому ми і проводимо в нас англомовні курси, Speaking Club за участі американців, підтримуємо, оплачуємо англомовні курси індивідуальні і невдовзі плануємо ще військову англійську запускати у нас. Знову ж таки, а ветеранам так само на, наш, на сторінці нашого фонду «Після служби» є рубрика «Я ветеран», де можна зареєструватися, навіть якщо зараз потреби немає, на перспективу ви знову, за вами закріплюється кейс-менеджер, і на перспективу ви можете контактувати безпосередньо з кейс-менеджером. Дякую.
Дякую. Галина Морар.